Продається Рено Кенго в сірому кольорі. Зараз покажу ціна. Така машинка. 14 рік, 10 950, є контакт від продавця. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Дасть продавець всю інформацію, яка вас цікавить. Продається Dacia Dokker. Ось такий чобіток, двоє розсувних дверей. На даху є рейлінги. 16 рік, турбодизель, 163 пробігу, 9300, 9,3 верніше. Є телефони продавців: Юрій, Андрій, пригін, підбор, продаж. От така Dacia Dokker продається. Так, продається Volkswagen Caddy в червоному кольорі. 17-го року даний автомобіль випуску. Отак дуже гарно виглядає. 17 рік, 160 пробігу, 15 300. Є контакти продавця. Кого цікавить, телефонуйте. Продається такий Рено білий Кенго. Це у нас вантажний варіант. Показуємо, ціна 10 150. Є контакти продавця. Машинка 2018 року випуску. 191 тисяча пробігу. Телефонуйте до продавця, кого цікавить даний Рено Кенго. Так, Рено Кенго коричневий. На сталевих дисках, на ковпаках. Двоє розсувних дверей, 14 рік, 11 150, 207 пробігу. Телефонуйте до продавця, кого цікавить даний Рено Кенго. Продається Ford Tourneo. 14 рік, 1,6 дизель, 5 місць пасажир, панорама, 13 100 ціна. Так, такий Ford Tourneo. Покажу зараз ще салончик. Ось так виглядає салон Ford Tourneo. Схожий до Фокуса.
Так, продається ще такий Рено Кенго. Дивимося загальний вигляд автомобіля. Гарно виглядає. Показуємо ціну. Ціни немає. Кого цікавить, дзвоніть по телефону до продавця. Продається Citroen Berlingo. Невеличкий чобіток. 16 рік, 1,6 об'єм двигуна, 277 пробігу, 9700. Так, два ключі навігації, електродзеркала. Ось такі 9700 Citroen Berlingo. Сірий металік Volkswagen Caddy. 12-11 рік. 9800 ціна, 1,6 дизель. Так, пробіг не вказано. Оригінальний пасажир, контакти продавця є. Телефонуйте, кого цікавить оцей каддік. Кажіть, що бачили на каналі все потрошки. Хотіли би зустрітися, переглянути машинку. Продається білий Рено Кенго. Це у нас вантажний варіант автомобіля, але хто має бажання, можна переобладнати під пасажирський. 18 рік, 9,3 ціна його, 9300, 1,5 дизель. От такий Рено Кенго. А тут такий ще є Рено Кенго. Я вже салон Кенго не знімаю, всі знаєте, який у них салон. Там нічого нового немає. 11300, 14 рік, рідна фарба, 178 тисяч рідного пробігу, є контакти продавця. Продається синій Рено Кенго, двоє розсувних дверей. Зараз подивимося на 11 рік, 1,5, 8250, контакти продавця сфокусовано для вас видно. 8250 коштує це Рено Кенго. Кого цікавить, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Білий Рено Кенго. Одні розсувні двері з правої сторони. За водієм вони відсутні. 11 рік, 257 пробігу, 7200. Ціна, телефончик є, 1,5 дизель. Об'єм двигуна.
От такий Рено Кенго, кого цікавить. Продається Volkswagen Caddy. Ой, щось з фокусом. Каддік у нас 9-го року випуску, 6900. Так, є там контакти, 197 пробігу, 6900, 7 місць. Бензин 1,4. Семимісний каддік. Контакти продавця в оголошенні, телефонуйте до продавця. Продається Рено Кенго. Двоє розсувних дверей. 2008 рік, оригінальний пасажир, 7500, 237 рідного пробігу. 2008 рік. Рено Кенго в білому кольорі, вантажний варіант. Не фарбована, 19 рік, телефончик є 9999. Умовних одиниць. 19 рік. Отак все чистенько, все гарненько. Зараз ми додамо експозиції. О. Все тут класно. Отак виглядає салон. Зараз ми додамо. 9999. Продається Рено Кенго. 15 рік. 12 тисяч. Контакти продавця є. Кого цікавить, телефонуйте. Ні, то я так. Ютубчик, кого цікавить, телефонуйте до продавця.